Щойно з крану магазину "Не каблук" пиво в бельгійському стилі від одеської броварні ODD Brew. Sea Zone. Це неймовірно збалансований фермерський ель з додаванням гречаного меду та спецій. Зовнішній вигляд та колір мені вже подобається, має медово-гранатові апетитні насичені відтінки. Питкий та підступний, небезпечний та дуже смачний. тринадцять і три початкова щільність, шість і сім алкоголю, двадцять I B U. Перевіримо, наскільки він підступний та небезпечний. Аромат не інтенсивний, але приємний, насичений. Легкий медовий смак тут ідеально збалансовано, алкоголь не відчувається і мені таке подобається. Спеції ледь відчутні і вони в балансі, наперед не лізуть. Смак приємний, фруктовий, довгограючий. Не солодке, не приторне і мед такий, як має бути в ідеальному медовому пиві. Мені цей одеський бельгієць однозначно зайшов. Дякую ODD Brew та Не каблук.